Организовать такой фонд, ну, это замечательное начинание. Я думаю, что оно будет иметь очень хорошие последствия.
Народжуються і народжуються і народжуються. Я впевнений, будуть народжуватися такі саме фонди благодійні.
Вільний птах має давати натхнення майбутнім якимось людям.
Сегодня нам больше всего нужно – это благотворительность, милосердие.
Ця сьогодні акція, вона дає можливість бути нам всім разом.
Чем больше фондов, тем больше добрых дел.
Прийшли люди, які благодійники, вони не кажуть, що це вони роблять, вони просто роблять і все, ці добрі справи.
Это все, что делается с любовью, оно делается для того, чтобы спасти мир.
Крім нас, ніхто нам це суспільство не побудує.